Вітаю вас на нашому каналі. Сіємо, друзі, ранню капусту. Чому саме зараз? Куди сіємо, яку капусту і деякі нюанси про це і хочемо сьогодні з вами поговорити. Ну, щодо того, чого сіємо саме зараз. А зараз у нас середина лютого, ну, конкретно сьогодні 12 лютого, ну, ми зазвичай приблизно в середині лютого завжди для своїх потреб сіємо зовсім небагато ранньої капусти. Чому дійсно саме зараз, я повторюся, що капуста, саме хороша капуста, розсада капусти, це десь 50, приблизно 45-50 днів. Це щодо ранньої капусти. Друзі, не путайте з пізньою. Щодо ранньої капусти. Тому ми вже багато років практикуємо висадку ранньої капусти прямо у відкритий ґрунт, приблизно в кінці березня, на початку квітня. Ну, так уже склалося, що температура якраз підходить. Ну, звичайно, бувають такі випадки, що і заморозки. Раніше ми накривали плівкою ще після посадки. Ну, а коли з'явилося агроволокно, то накриваємо агроволокном і всі проблеми практично знімаються. Капуста витримує там до 5 градусів морозу. І якраз все нормально. Тому, друзі, хто дійсно потім запитують, як за помідори питали, що чому ви так рано, що ви з ними потім робите. Ми саме тому і пояснюю, що чому і в які сроки ми садимо. Ну, далі, друзі, щодо того, яку капусту. Уже перепробували, звичайно, багато сортів, і в прошлому році ми там 5 сортів пробували ранньої капусти. В цьому році вже не будемо експериментувати, будемо сіяти капусту козачок. Козачок гібрид. Гібрид, він зарекомендував себе прекрасно. Така капуста не дуже велика, але рання, росте чудово. Ну, одним словом, Сподобався нам цей гібрид і будемо тільки його для ранньої капусти висаджувати цей гібрид. Щодо того, саме куди краще висіяти. Краще, друзі, висіяти, ну, ось в такий стаканчик приблизно. От такого стаканчика для розсади капусти вистачить прекрасно. Це щоб його від початку і аж до самої висадки. Зверніть увагу на те, що це стаканчик 200-грамовий і в нього обрізана оця кромочка. І тепер його можна ставити так, що він любу форму от таку робить. Можна їх зробити один до одного ставити, і вони дуже щільно стають і плотненько. Але ми, друзі, будемо сіяти в касету. Ось в таку касету. І зараз вам скажу чому. Тому що хочемо ось в оцю тепличку, ну, до того часу, поки вже ми затопимо більшу теплицю і будемо туди все переносити, от хочемо сюди, ну, напхати, друзі, як можна більше, щоб все-таки зекономити на теплі, на електриці. Ну, як колись казав Іван Степанович Плющ, хочемо запихнути, не запихуємо. Ну, можете подивитися, що в нас тут уже напхано, тут уже багатенько, і тому міста дуже й дуже мало. Ото там наверху якраз ще для капусти, ще для дечого. Тому вирішили ось посіяти в отаку касету. Ну, потім, звичайно, десь приблизно за днів 20 до того вже до висадки ми її все-таки перепікіруємо от в такі стаканчики. Вона доросте до своєї нужної кондиції, і потім ми її висадимо. Ну, щодо самої висадки, друзі, тут, звичайно, мабуть, ви всі неодноразово цим займалися. Полили. Зараз так вам трішечки. Водичка тепленька і ось така з марганцівочкою, невелику кількість марганця, така, щоб розовенька просто була. І ось ці такі зернятка розкладаємо на невелику глибину, приблизно сантиметр. Ну, бачите.
Присипаємо. Друзі, яка земля, суміш перемішана, куплена ґрунтосуміш із тією сумішю, що ми вже розповідали, як сіяли томати, щоб наполовину була, не така вже зовсім, як торф, і не дуже щільна, щоб вона менше спресовувалась. Ну, ось так. Друзі, ну далі накриваєте або просто целофанкою накриваєте. Ну, дружина в мене любить робити отак ось. Пакетик. Отак, прищепочкою і цю тепличку. Ну, ще пару слів хочу сказати щодо вирощування капусти. Її виростити як легко, так і з деякими проблемами. Чому? Тому що температура вирощування капусти, ну, трошки менша. Менша, чим перцю, чим помідорів. Ну, приблизно сходить вона 20-22 градуси, прекрасно їй достатньо вже для того, щоб капуста зійшла. Якщо насіння у вас нормальне, то вона сходить десь приблизно на там четвертий день, вже сходить, третій, четвертий день. І от потім, коли вона зійде, от саме проблематично, що коли вона зійде, капусті потрібне пониження температури і світло. Світло, світло і ще раз світло. Не буде світла, капуста до того моменту, поки викидає листочок, вона витягується, ну, просто в таку волосиночку, якщо тільки буде затемнення. І вся проблема якраз і заключається в тому, що коли вона витягнеться, вона може взагалі і чорна ножка швидко нападає, та і взагалі може просто пропасти. Тому хто планує виростити сам собі капусту, то повинні знати, що для капусти дуже важливо не скільки температура, так ще можна відносно невелика температура, особливо вночі, можна там взагалі там менше 15 градусів, до 12 градусів і нормально, вона якраз така більш буде приземиста. А от світло дуже й дуже важливо. Так що, якщо є можливість зробити, щоб добре було освітлено, значить сійте. Якщо ж ні, ну, це вже ваша справа, робиться чи ні, просто я розповідаю вам так, як з чим ми неодноразово стикалися. Чому ми і не вирощуємо, ну, от у великій кількості, а тільки для себе, тому що коли вирощуєш розсаду томатів, перцю і разом із капустою, дуже й дуже незручно. Для одних нужна температура одна, для капусти друга. Тому отак небагато, тільки для себе. Ну, отак. Отак, друзі, щодо посіву ранньої капусти, це ж зверніть увагу на те, що це не касається тих, що там садять і набагато раніше, а потім набагато пізніше, фермерів там. Це саме для тих, можна сказати, дачників, хто планує саме ранню капусту висадити у відкритий ґрунт. Кому було щось корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь, друзі, на канал. Всього вам доброго.